Всім привіт! Мене звати Цукерка. І сьогодні у нас копілочка, але ми робимо нову ціль. Плюс. Введіть ім'я іграшки для Ореста. Хто не знає, хто такий Орест, я вже думала розказати через 2 неділі чи місяць, але моє терпляче не видержує. Орест — це мій майбутній малюк. Він знається через 2 неділі або через місяць. Ні, я не вагітна. Просто це лялька Реборн. Хто не знає, що це за лялька, це лялька дуже похожа на реалістичну дитину. Зараз я вам покажу, яку я замовила. Хоча ні, я не буду, навірно, показувати. Покажу вже, коли він появиться і прийде з Аліекспрес. Але я точно можу вам показати, який він відгукав. Так, не читанькаємо зараз. Ось я вам порозполю. Це ось такий реборн. Зараз покажу, який він відгукав. Ось такий він відгукав. Він такий, подивіться, який милашка. Ось так. Ну, а ми переходимо до самої суті відео. Ми вводимо, я вже зайшла в копілочку іграшки для Ореста. Іграшки для Ореста. Я хочу 20 тисяч накопити. Один. Ось, 20 тисяч. Вантажити із галереї, поставити фотку. Я поставлю ось таку. Все. У нас є ціль. Ось така. Ось на такому фоні. І зараз я вам покажу, як міняти фони. Ось все. І тут різні фото на ваш вкус. Сьогодні в мене є 100 доларів, я їх збирала. У мене є 50 гривень. І в мене є 200, і копійками все 10. Ні, у мене є тільки, ой, не 10, а 1 гривня копійками. А 10 ці не можна використовувати. Ну, да, вкидаємо 100 доларів. Це приблизно 4 тисячі гривень. Ой. 4 тисячі гривень. 4 тисячі додати. Ого, у мене вже 4 тисячі. 16. Вводимо ще 200.
І 100. Ось 100. 100. 100. Есть. Ура! Ого, вже. І ще додамо. Мені ще дві, треба знайти 2 гривні, щоб було вже, типу, 4300. Піду шукати. Так, я вже знайшла 2 гривні, того вкладуємо. Ого, так вже багато. І дякую за перегляд. Всім па-па!